Добрий день, а скажіть, будь ласка, це ви тільки біля, біля міської ради так прибирати будете, чи ще десь приберете?
Ні коментарів ніяких, кожен должен убирати коло себе. Не фотографіруй.
Чого?
Бо розіб'ю його. А я тобі давав право це.
Чого?
Я тобі давав це право.
Чого ви розберете? Чого ви розберете?
Я тобі давав це право. Іди на, іди на, іди на, іди на.
Куди йти? Ви мене тільки що послали, да?
Я нікуди тебе не посилав.
Та ви що?
Да. Не ходи, не наглій. Візьми лопату і там покидай з
А чому четверо людей біля міської ради прибирають сніг, скажіть, будь ласка? Це така необхідність велика, чи яка причина?
Біжи, спроси ну, в магазині, чого вони не прибирають? Що ти мені задаєш вопрос?
А ви з якого комунального підприємства?
З якого треба, то того це.
А конкретно?
Я прибираю коло себе.
В смислі коло себе?
Коло себе, коло ісполкому. Я за комунальні підприємства не відповідаю.
А ви з горисполкома?
Ти рішив записати мене? Записуй. Я такий самий доброволець вийшов, воно, магазини, пусть коло себе приберуть.
Та я записую.
Кожен вийде, коло- я вийшов коло себе прибрати.
А в зв'язку з чим?
Я не комунальне підприємство, яке должно вбирати город. От їм задайте вопрос.
Хлопці, це звідки взагалі?
Один плотник, один слесар сантехнік. Вийшли, убираємо коло себе, щоб людям було приємно. Що ще? Я подивився, що треба убрати, щоб людям було приємно.